Всім привіт! У цьому відео я покажу, як поставити пароль на папку Windows. Я покажу два методи. Перший — це як поставити папку на пароль за допомогою архіва. І другий метод, який вам дозволить приховати саму папку від сторонніх очей. Перший варіант можна зробити за допомогою любого архіватора. У моєму випадку це WinRar. У вас може бути також встановлений на комп'ютері WinZip, він теж підійде. Якщо ж не маєте WinRAR, то переходьте на офіційний сайт WinRAR, посилання я залишу в описі до відео. Тут можна скачати як 64, так і 32-бітну версію, в залежності від версії вашої операційної системи, на англійській чи на будь-якій іншій мові, на якій забажаєте. Скачуєте та встановлюєте. Тут усе просто. Тепер до самого архіватора. У мене є папочка з певною інформацією. Я хочу поставити її на пароль. Клікаємо правою кнопкою мишки на цю папку. І у нас тут має бути команда Add to Archive. Клікаємо. І в цьому вікні у нас є кнопочка Set Password. Клікаємо на неї. І ось тут вводимо пароль. Я просто введу 4 одинички. Клікаємо ОК. І ще раз ОК. Тепер у нас утворився архів. Я можу його відкрити. Але тепер, якщо я спробую відкрити ось цей от файлик, то мене попросить пароль. Лише після цього, як я його введу, мені відкриється вже сам файлик. Те саме станеться, якщо я попробую розпакувати архів. Тобто це extract here, і мене так само буде просити пароль. Якщо ж ви не хочете, щоб хтось бачив цей файл всередині самого архіву, то можете виконати наступну річ. Створюєте тут нову папочку, перекидуєте туди цей файлик, і з цієї нової папки робите архів. Все робимо так само. Ця папочка більше нам не потрібна. І знову цю папочку І коли я спробую відкрити цю папочку, мене тепер попросить пароль. І лише тепер мені вдасться доступ до цієї інформації.
Тепер розглянемо другий метод. Він є цікавішим. Він дозволить вам повністю приховати вашу папочку від сторонніх очей. Для цього потрібно буде використати консоль розробника Windows. У мене є документ із наступним кодом. Цей код я залишу в описі до відео. Цей код є партією пакета скриптів, які створюють програмне забезпечення, яке дозволяє створювати захищені папки на комп'ютері з використанням командного рядка в операційній системі Windows. Цей скрипт написаний на мові пакетної оболонки, так званий Shell script. Що він робить? Він має в собі три операції. Перша — це lock. Вона закриває вашу папку. Друга — це unlock. Вона ж відкриває вашу папку. І третя команда просто створює вам папочку із назвою Private, якщо її немає. В принципі, якщо вчитатися в цей код, то все може стати більш ясно. Покажу усе на прикладі. Цей скрипт вам потрібно підставити у текстовий документ. Ось на цьому місці прописуєте довільний вам пароль. Бажано, щоб тут були цифри або букви на латиниці. Тепер файл і зберегти як. Тут вибираєте тут документ усі файли, а тут вписуєте наступне: locker, крапочка і обов'язково розширенням bat. І зберігаємо. Цей текстовий документ нам більше не потрібен. І тепер запускаємо цей скрипт. Як можете помітити, нам створилася пуста папочка Private. Що ми робимо? Ми просто перекидуємо цей файлик сюди і ще раз запускаємо цей locker. У нас питається, чи бажаємо ми приховати папочку, і варіант відповідей Yes або No. Вписуємо Y, тобто Yes, і Enter. Тепер папочка приховалася. Запускаємо ще раз. Нас просять ввести пароль. Вводимо його. Enter. І папочка відкрилася. Звісно, якщо ви не бажаєте, щоб цей bat файл тут знаходився, ви можете його сміливо перенести в іншу папочку, а потім, допустимо, вернути сюди. Або ж навіть якщо її видалити, то можете ще раз створити такий же файл locker.bat, і він точно так само працюватиме, як попередній. Також, якщо ви забули пароль, то можна відкрити цей файл через блокнот і побачити пароль. Це правою кнопкою мишки і редагувати. І ось тут можете змінити пароль. Є також один невеликий лайфхак, який вам поможе зробити папочку або файлик невидимим. Створюємо нову папку.
І тепер правою кнопкою мишки, властивості. І ось тут заходимо в настроювання і змінити піктограму. Серед списку шукаємо невидимі значки. Ось вони. Вибираємо будь-який із них. Зазвичай вони усі є невидимими, але інколи якийсь із значків може не спрацювати. Тоді просто вибираєте інший. І ОК. Застосувати ОК. Як можете помітити, то значок пропав. Тепер щодо самої назви. Перейменовуємо. І тепер натискаємо на Alt і вводимо циферки 0160. По факту цей знак є пробілом. Звісно, тут лишається момент із датою створення та типом. В цьому випадку можна зробити так. Ось тут, в цій верхній панелі, клікайте правою кнопкою мишки і прибирайте наступні параметри. Тип, дата створення. Також, якщо ваша папочка стоїть першою, то просто можете відсортувати по імені, і вона тепер завжди буде останньою. Звісно, цей метод не ідеальний, але теж варіант. На цьому все. Якщо маєте якісь зауваження, доповнення чи питання, то пишіть це у коментарях. Якщо це відео вам помогло, то можете поставити вподобайку та підписатися на канал. Буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляд.